Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Вирішив розповісти вам про свій досвід вирощування ерінгів. Пробували різні варіанти, на чому вирощувати, тож почнемо. Варили зерно різне, пшеницю, овес, сушили зерно, пробували якусь траву, пробували також листки з дерев. Підготовлені суміші розкладали в отакі пластикові бутилки двохлітрові з-під пепсі. Проварене зерно, траву, листки з дерев перемішали з міцелієм, який купили в інтернет-магазині. Також наповнили велику 5-літрову баклажку зерном, але воно чогось потім завонялося. Всі бутилки попідписували і почали чекати.
27.11. От у нас потихеньку заростає. Все вже біленьке стало. З 18, що у нас? 18.11. Це теж 18.11. Це 17.11. Це 20.11 теж заселили. Заростає потихеньку. Тут листки теж от майже все біле на листках. Листки заразили міцелієм. Потихеньку все заростає. Так, тут у нас на траві теж заростає. 19.11.23 було заражено все. Накрили тряпкою, бо щось температури йому мало. Погано заростає, так накрити трошки лучше. Помітив, що біля стінки стоїть, виходить. Там, де біля стінки обої, то лучше заростає. Так що накрили.
Через деякий час бутилки з травою завонялись, і ми їх викинули.
6.12 сьогодні. Це з 18.11 от нас позаростало повністю міцелієм зерно.
Тут от 17 числа теж позаростало все. І тут у нас листки теж позаростали всі. Більше щось не видно, що воно заростало. Зараз поставимо в холодильник на сутки, а потім винесемо в прохладне приміщення, на якому десь плюс 12, плюс 13 градусів. Зробимо влажне середовище. Будемо чекати потім грибів. Кстати, в холодильник поставимо для активації, щоб воно знало, що вже треба гриби випускати. В общем, засадили ми всякі блоки ерінгами, в вазон кинули кусочок міцелія. То поки що в тих блоках, що ми засадили, ерінгів нема, а в вазоні почали рости маленькі грибочки.
Частину бутилок поставили таку в відро, налили там трошки знизу води і накрили зверху пакетом, щоб було влажно. Але, як виявилось, вологість має бути і невеликою, і не малою. Тим часом в наших бутилках з листками з'явилися примордії і почали рости маленькі грибочки. Правда, вони не зовсім такі, як на картинці, а щось росте. У відрі за підвищеної вологості гриби не ростуть, а росте сам міцелій. Тобто потрібно трошки зменшувати вологість, щоб росли гриби.
Результат двохмісячного вирощування ерінгів. В общем, непонятно, що тут росте. Щось там наросли, якісь такі всередині отакі от гриби. Ми їх не відкриваємо, у нас немає условій, влажності. Ну, в общем, тут щось виросло. Тут у нас теж непонятно, чи як його зняти. Не хочеться відкривати, бо влажність потеряється. Зараз відкрию. В общем, такі получаються на світ, щоб було видно. Такі ерінги у нас тут ростуть. Интересно прям. Прям капець, як интересно. Так, що у нас дальше? Тут у нас під кульком. Зараз теж зніму. В общем, таке у нас виросло. Можна попробувати.
Наступним етапом експерименту було наступне. Було вирішено завести частину бутилок в інше приміщення, де менша температура та більша вологість. Завезли в гаражне приміщення, а частину бутилок просто викинули. От ще пару фрагментів, що в нас виросло в бутилках з листками, і в бутилках з зерном. Далі перемістимося в гаражне приміщення, подивимось, що там буде рости.
Поставили в гаражі, виросли отакі грибочки у нас гарненькі. Так, пройшло 4 дня. От що случилося з нашими ерінгами. Забув, як називаються навіть. В общем, стали вони огромні-огромні, прям як мають бути вони, якщо взяти таку.
Ось такі чудові ерінги виросли в нас через півроку, після того, як ми розпочали свої експерименти. Експерименти можна вважати вдалими. Грибочки ми все ж отримали. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Може, комусь буде це відео корисне. А ми далі будемо продовжувати свої експерименти. До нових зустрічей!